Вам, напевно, неодноразово доводилося бачити у різноманітних художніх фільмах та показових виступах, як діють у рукопашному бою бійці підрозділів спеціального призначення, воїни-десантники, а деколи навіть і звичайні солдати. А як же людина навчилася використовувати можливості власного тіла та прості закони фізики, щоб захистити себе голими руками або тим, що є поруч? Як взагалі формувалася ця система самозахисту? Рукопашний бій існує, напевно, стільки ж, скільки існує людство. До середини 19 століття практично всі військові операції переходили у фазу рукопашного бою. Важко озброєні лицарі, ландскнехти, гренадери рубали і кололи мечами, сокирами, алебардами, списами, багнетами і стріляли впритул. Вмілими воїнами були і українські козаки та гайдамаки. Основою їхньої бойової майстерності були, власне, рішучі дії в рукопашному бою. Під час Другої світової війни у хід йшов весь арсенал стрільця та шанцевий інструмент. Руки і ноги використовували в останню чергу, коли інших засобів не було. Тому Велика Вітчизняна війна внесла свої корективи у програмі навчання рукопашного бою. Його почали вивчати у комплексі з тактичною підготовкою, а досвід боїв, що часто переходили в рукопашну, було враховано в бойовому статуті. Йшли роки, мінялася концепція ведення воєн. На перше місце вийшла зброя масового ураження. Військам загального призначення виділялася допоміжна роль. Країна готувалася до ядерної війни. Звідси і зміни у методиці підготовки. Приблизно з середини 70-х років минулого століття прийшла мода на східні єдиноборства, що зробило в цілому позитивний вплив на інтерес військовослужбовців до рукопашного бою. Аналіз бойових дій обмеженого контингенту радянських військ в Республіці Афганістан показав, що рукопашні сутички часто виникали у горах, на вузьких вуличках кишлаків та у зеленій зоні. Основними бойовими засобами у них були прийоми і дії зі зброєю. Так, опитані учасники рукопашних сутичок показали, що у 70% випадків вони використовували прийоми зі зброєю, уколи та удари багнетом, прикладом і стволом автомата, а для захисту блоки автомату. Під впливом останніх озброєних конфліктів фізична та психологічна підготовка військовослужбовців почала змінюватись на краще. Значну увагу заняттям з рукопашного бою приділяють і у видовому навчальному закладі Академії сухопутних військ. До цих занять залучають курсантів усіх спеціальностей, а підготовка залежить від фаху їх бойової діяльності. Уміння та навички у володінні прийомами рукопашного бою дають військовослужбовцям упевненість у власних силах, підвищують емоційно-вольовий настрій, зміцнюють дисципліну у підрозділах, тобто мають величезний виховний момент. А з яким захватом спостерігають за показовими виступами збірної команди Академії з рукопашного бою їхні колеги-курсанти та гості навчального закладу. Не залишила байдужими майстерність вихованців факультету аеромобільних військ і розвідки і високоповажних іноземних гостей під час проведення міжнародних миротворчих навчань «Rapid Trident 2012».
12 вересня на базі Академії сухопутних військ відбувся VI-ий чемпіонат сухопутних військ Збройних сил України з рукопашного бою. В ньому взяли участь 7 команд представниць окремих військових частин та навчального закладу. До участі у змаганнях було допущено чоловіків військовослужбовців строкової служби, військової служби за контрактом, прапорщики та офіцери з кваліфікацією не нижче третього спортивного розряду.
У цьому році багато було проведено змагань. Особливо була спрямованість на підвищення військово-прикладних видів спорту. Ми проводили змагання з військового біатлону, з бігу на 1100 метрів з подоланням смуги перешкод, з воєнізованого кросу з метанням гранати і стрільбою з автомата. Також рукопашний бой – це спрямовано на розвиток лідерських якостей на майбутніх офіцерів і майбутніх офіцерів. Шостий рік ми проводимо чемпіонат, відкритий чемпіонат з рукопашного бою сухопутних військ. От, перший раз ми проводили в городі Києві на базі окремого полку президента України. Потім 4 роки підряд ми проводили на базі 79-ї окремої аеромобільної бригади. І також, як я говорив, що у вас тут сучасна навчальна база, плюс курсанти повинні бачити, що таке рукопашний бій, як до цього готуватись, як проводиться змагання. Ну, ми вирішили привести, ну, будемо говорити, перенести змагання на вашу базу.
Чемпіонат проходив у два етапи. У першому турі змагань учасники демонстрували техніку виконання прийомів рукопашного бою у відповідності до вимог настанов комплексів прийомів рукопашного бою. За виконанням кожного з елементів прийому судді нараховували певну кількість балів.
Треба відзначити, що рукопашний бій як основа професійної підготовки військовослужбовців сьогодні вже виходить на той рівень, на якому він має бути. Сьогодні військові демонструють техніку захисту від лопатки, від вогнепальної зброї, від ножа, демонструють техніку роботи з ножем. Зараз проходить перший тур змагань. Це ті вимоги, які вимагає Міністерство оборони від спецназу, від військовослужбовців. Вони є в наставленнях. І другий тур після першого туру, якщо людина набирає 80 балів, загалом він попадає в другий тур, де демонструє індивідуальну техніку спарингу, куміте.
Ці змагання з дозованим контактом проводилися з контролюючою силою удару в усі залікові зони, які не спричиняють травмування та не доводять до нокауту, з зупинкою часу для нарахування балів. У такому поєдинку дозволено нанесення ударів кулаком, стопою, гомілкою та виконання кидків, утримань, больових і задушливих прийомів.
Суперник був непогано підготовлений, але я помітив, що у мене не хватало небагато сил на борцовську техніку. А так взагалі було непогано битися з ним.
Багато сил не потратив. Я бажаю перемогти у цьому турнірі. Хочу завоювати для нашої академії перше місце, щоб знали, що в академії є такі секції, як бойове самбо та рукопашний бій.
Безумовно, завжди є куди розвиватись. І дуже б хотілося, щоб на подальшому ще більше було уваги, щоб ми дійшли до кожного військовослужбовця, до кожного. Це ми бачимо еліту. Еліту академії, еліту там, спецназу, там, аеромобільників і так далі. А хотілося б бачити, щоб кожен військовослужбовець займався рукопашним боєм, щоб індивідуальна підготовка була на більш високому рівні, треба проводити і чемпіонати полків з тим, щоб відбирати кращих і направляти їх уже на чемпіонати Міністерства оборони, сухопутних військ.
За результатами змагань перше місце у напруженій боротьбі вибороли військовослужбовці 8-го окремого полку спеціального призначення з міста Хмельницького. Друге місце посіли спортсмени 79-ї окремої аеромобільної бригади з міста Миколаїв. Команда академії посіла третє місце, виявивши не лише високий рівень підготовки, а й неабияку волю до перемоги. Всім учасникам змагань було вручено грамоти та медалі, а командам, які вибороли призові місця, кубки чемпіонату. Під час урочистого завершення змагань перший заступник начальника академії полковник Ігор Гордійчук вручив суддям чемпіонату презентаційні книги про вищий навчальний заклад.